Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і ви на каналі Теліжанина. І це подорож Україною у Euro Truck Simulator два. Ну що ж, у попередній частині ми побували на півночі України, а це в Чорнобилі і також у Чернігові. А сьогодні ми відправимося на захід нашої держави. Поїдемо, звичайно, що в ТЕРНОПІЛЬ, ХМЕЛЬНИЦЬКИЙ і також Шепетівку. Ну що ж, вибираємо наш рейс. Їхатимемо ми, звичайно, що із Ковеля до Хмельницького. Ну що ж, поїхали. І тут з нас зустрічає ламповий дощик. Їхатимемо ми із Ковеля дощиком. Ну добре. Так як їхатимемо, то їхатимемо, звичайно, що. Якщо ви хочете продовження даної рубрики, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива про Euro Truck Simulator два. Ну що ж, ми, звичайно, що їдемо. Багато хто просив: Теліжанине, ану, нумо, заїдь до Тернополя, глянемо, що зробили румуни в нашому Тернополі. Чи справді там хоч щось схоже у нашому Тернополі? Ну, звичайно, що, поїдемо, глянемо. Ми ж мандруємо у кожне місто України. Ну, а поки що ми е, їздимо на заході нашої держави. Тому що ми там мало бували, ми зазвичай їздили то на схід, то в центрі, то на півдні, а тут ми вже бац, і на захід заскочимо, глянемо, що там. Та і, звичайно, багато хто писав, що поїдь до Львова, поїдь до Ужгорода, поїдь до Тернополя. Ну, звичайно, що навіть до Івано-Франківська поїдемо, звичайно, що як же ж без цього. В кожне місто, яке є на цій мапі, ми, звичайно, що поїдемо. Ну і ми вже виїжджаємо із Ковеля. Ну що ж, ми вже тим часом в Луцьку, дощ закінчився, припинився у нас цей дощ. Ну і ми, звичайно, що у Луцьку. Пишіть обов'язково, хто із Волині, хто із Тернопільщини, хто із Хмельниччини. Обов'язково, звичайно, що пишіть. Цікаво, чи дивляться мене глядачі з цих областей України. Так, ну добре, бачу, Таврія стоїть. Повертатиме ще й. Ну, а ми, звичайно, що їхатимемо прямо. До речі, в Луцьку ще й тут в центрі пам'ятник якийсь стоїть. О, он, до речі, Луцький замок. От, бачите, навіть Луцький замок румуни додали.
Тут в нас <laughs> на мапі України. Так багато хто скаже, так, це не схоже, але я вас хочу запевнити в тому, що воно реалістично не буде. Бо, по-перше, це гра, а по-друге, тут масштаб реальної гри. один до дев'ятнадцяти чи один до двадцяти дев'яти. <coughs> Точно, звичайно, що не пам'ятаю, тому можу і помилятися. Тому ось так. Тому реалістично тут то точно не буде. Може, щось тут і буде, хоч трішечки, але це ж всього-навсього робили румуни, це не робили українці. Бо пам'ятаю, дехто писав в коментарях, та ні, це місто не схоже, нащо взагалі це показувати? Ну так, звичайно, це виключно лише гра. Що тут може бути схоже? Це ж гра. Ну, а щоб зробити реалістично, це потрібно, ну, ви розумієте, дуже багато часу витратити, та і є реалістична мапа України, але там дуже та дуже повільно все робиться. Дуже повільно. Ну, звичайно, там мапа і платна, але все одно дуже довго це все робиться. Населений пункт за населеним пунктом. Ну, ви самі розумієте, а зробити ось в такому масштабі це трішки набагато швидше. Хоча за цей час можна було наробити цих мап України багато, але, на жаль, українцям це не цікаво, більшості українцям це не цікаво, і вони роблять мапи Росії, Сибіру. Кому треба та Україна, якщо є от Раша? На Рашу роблять і поїхали. Ми вже з Луцька виїхали. Наступний. <laughs> Наступна зупинка в Тернополі. Хто там з Тернополя, скоро ми там будемо. Тому готуйтеся. <laughs> Будемо вас висаджувати в Тернополі. Ну, насправді, оці самі регіони, що знаходяться на заході нашої держави, вони надто добре розвинені в плані туризму. Чесне слово, дуже добре. Там і гірська місцевість, і лісистість набагато більша, чим в мене на Київщині. Досить добре це все розвинуто і, звичайно, пам'ятки архітектури є. Так, що тут у нас за повороти? Рівне у нас ліворуч, праворуч у нас ТЕРНОПІЛЬ. Так, ми їдемо праворуч, нам до Тернополя. Бо тому що в Рівному ми, звичайно, що були, а в ТЕРНОПІЛЬ ми так і не заїжджали. Тому треба так то їхати в бік до Тернополя, глянути, що там у нас. Хоча, якщо дивлячись на мапу, то можна сказати, що ТЕРНОПІЛЬ там якийсь маленький. Хоча місто таке в нас і не маленьке, воно таке величеньке. Хоча ХМЕЛЬНИЦЬКИЙ у нас більший, більший. Ось, до речі, якась вежа, бачу, телевежа. <laughs> Щось тут нас транслюють. Ось така у нас Тернопільщина туристична. Бачимо, навіть ліси є. От бачите, можна екотуризм розвивати в цих лісах. І все добре буде.
Так, бачу, ми вже в'їжджаємо в Тернопільську область. І нас зустрічають березові ліси. Я не знаю, чи є в Тернопільщині березові ліси, це як-не-як не Волинь, не Житомирщина, не Рівненщина. То не думаю, що тут можливі березові ось ліси у такій великій кількості, а можливо вони справді є. Хоча я там, чесне слово, чесне слово, я там ніколи не бував. Ні у Львові, ні в Тернополі. Максимум, де я бував в тому напрямку, це Вінниця. І все. От <laughs> максимум, де я бував. Я бував часто на півдні, на сході, в центрі, на півночі, а тут не бував. Хоча було б цікаво з'їздити та подивитися, що там у нас є. Та й багато хто пише, що там досить гарно. Я вам повірю. От, до речі, Тернопіль нас зустрічають погані дороги. Та що ж це таке, тернополяни, що це у вас тут з дорогами коїться? Скажіть но мені. Треба це виправляти, бо тому що Владислав Теліжанин до вас тут завітав, а у вас тут дороги поганенькі. Що це за коїться таке? Що це за діло таке? Треба, щоб дороги були гарні, щоб ти приїхав, бачу, навіть віз є. Чоловік на возі їде. От же ж. От Тернопіль. Щось поки що я міста не бачу, а можливо це при місті тут щось є, якісь ферми. Хто його знає, що тут є? Так, десь тут має на повороті у нас бути місто. А нам місто потрібно оглянути краще. Так, давайте сюди повернемо. Так, бачу Зібр, тут реклами багато. Візьмуся за англійську пізніше, ну, щось життєве справді от. Бачимо от наш Тернопіль, ну немале таке місто, я вам скажу. Курочка ряба, наша ряба, Сандора, та бочки, стільки тут реклами в вашому Тернополі, це ж... От бачите, хоч якийсь рейс, бачу, якась церква навіть є, от ж. У вас є в Тернополі церква, ось в центрі ось така. Тут навіть от поліція наша, власна, українська стоїть біля знаку. Класно, класно. Так, зараз розвертаємося сюди, зараз глянемо, що тут у нас є. Поки що я бачу... Да, бачимо Львів, Вінниця. Але нам до Львова в наступній частині побуваємо в Львові. Я хотів дуже поїхати в Львів, але, на жаль, не було замовлення у Львів, тому... Було замовлення в ХМЕЛЬНИЦЬКИЙ, і ми поїхали, і їдемо через ТЕРНОПІЛЬ, і в ХМЕЛЬНИЦЬКИЙ, в Шепетівку ще заїдемо.
Цікаво, як румуни зробили нашу Шепетівку, Тернопіль. Так, тут давайте розвернемось, там нічого цікавого немає. Ну, заїдемо, звичайно, що у саме місто. Вже в центр, центр, див-, дивімося, що тут у нас є. Бачу знак Чернівці, Львів. І в Чернівці ми, звичайно, що заїдемо. Як же ж, от бачите, це сама церква. Пишіть, тернополяни, чи є у вас така церква. Ви ж краще розумієтеся в цьому. Я ж Тернополя то майже не бачив, хоча я чув, що там є озеро, хоча то і не озеро, то став. Багато хто говорить, то Тернопільське озеро, та ні, то Тернопільський став. Він, до речі, такий великий, там і люди відпочивають. Було б цікаво мені з'їздити туди, але, на жаль, поки що, на жаль, такої можливості у мене немає. Та колись, може, з'їжджу, гляну, що там, як там люди поживають, що там в тому Тернополі. Ти як. Ось, а ми вже виїжджаємо з самого Тернополя, ось, до речі, ці самі будиночки, як ви можете спостерігати. Реклама про англійську візьмусь наступного дня. Так, так. Дуже життєво. Говориш, що я вчитиму англійську наступного дня, а насправді ти її і не вчиш. Відкладаєш, відкладаєш її. Та це життєво насправді. Пишіть, хто добре володіє англійською, хто добре нею володіє, бо тому що я, я її можу розуміти, але говорити я. Це для мене надто складно. О, ми їдемо до Хмельницького, в тому напрямку, так, я проскочу. Добре. О, ще треба зробити тут ось світлиноньок, як ми тут побували в Тернопіль, треба їх то наробити, щоб гарнесенько було в нас. <clears throat> Так, я зробив. О, ми далі переїжджаємо в Хмельницьку область. Бачите, якась будівельна техніка. Хоча ми тільки виїхали з Тернополя, як ми можемо бути в Хмельницькій області? Мені дуже цікаво. Як? Як? Ну добре, це робили румуни, це не робили українці, тому... Тому, може, це і справді <laughs> так румуни гадають. Хоча бувала деяка там ситуація з, з цими назвами, то на одному знаку було, коли ти виїжджаєш з Київської області, їдеш в Чернігівську, то пише Чернівецька. І думаєш, як можна переплутати Чернігів із Чернівцями? Це взагалі неможливо. О, ми вже доїжджаємо до Хмельницького. Там, бачу, якийсь у нас... Ось, до речі, так виглядає Хмельницький, типовий Хмельницький. Це ближче, напевно, що до Вінниці, де я, звичайно, що бував. Без цього. Ну, все, що я знаю про Хмельницький, це те, що тут є у нас багато ринків, то тут взагалі дешево купувати щось.
Ну і Хмельницький більший за Тернопіль. Непогане місто. Я хотів би туди з'їздити, також глянути, що там у нас, то там з Хмельниччини. Обов'язково пишіть, розповідайте, що у вас тут є цікавого. Бо я нічого крім ринку не знаю, тільки знаю, що там є ринок і все. Більше нічого про Хмельницький я і не чув, чесне слово. Та й багато хто от в нас на Білоцерківщині, та й на Вінниччині, можна сказати, частково, люди зазвичай їздять на закупки саме в Хмельницький. Тому що тут надто дешево. Ось, до речі, самий Хмельницький, як можете спостерігати. Та вони його не прав... не так і поганенько зробили. Нібито виглядає справжнім містом. Чесне слово, я гадаю, що... Тут, бачите, навіть якась вежа є. Класно, класно, насправді, Хмельницькому. Хоча ми ще багато його не проїхали, але вже відчуваємо, що справді от ми в Хмельницькому. Ми справді приїхали в це місто. Ця вежа, не знаю, що це за вежа, напевно, що вона є в Хмельницькому. Ну, а ще Хмельницький, Хмельниччина відома тим, що тут добре розвинений екотуризм. Ну, або зелений туризм. Як то називають. Ось, до речі, ще от вулиця в Хмельницькому. Це непогано, непогано, як Київ. Справжнісінький Київ, як Київ, хоча... Та куди тому Києву до Хмельницького? Далеченько йому йти, цьому Києву. Ну, але... А, забув сказати, ми веземо ескаватор. Ми так оце проляпали всю дорогу, вже доїхали до Хмельницького, і я не сказав, що ми веземо. Це ж треба так проляпати всю дорогу і не розповісти про те, що ми веземо. Ну, а веземо ми ось цей ескаватор на якийсь будівельний майданчик. Ми, до речі, можемо спостерігати Хмельницький. Бачите, гарне місто насправді, як Вінниця. Схожість дуже хороша, насправді. Я в Вінниці був, я знаю, так і справді виглядає, до речі, самі будівлі. Та непогано, непогано, друзі. А, ще на Хмельниччині є е, АЕС. Атомна електростанція. От, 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 ще, що я знаю. Що десь біля Хмельницького вона точно є. Так, вивантажуємося. Ну, можемо просто автоматично, нащо нам десь паркуватися. Добре. Виконали ще завдання. Тепер шукаємо замовлення до Шепетівки. Але спершу я вам покажу от Ковель, Луцьк, потім їхали в Тернопіль, але чомусь Тернопіль у нас не відкрився, не знаю чому. Ось, до речі, наш Хмельницький. І нам потрібно ще заїхати в Шепетівочку. Давайте виберемо замовлення.
Ну і до Новоград-Волинського ми їдемо, звичайно, що із Хмельницького. Так, немає прямого рейсу до Шепетівки, на жаль, але поїдемо до Новоград-Волинського. Цікаво, які там дороги, чесне слово. Самому навіть цікавенько. Та й, напевно, вам цікаво глянути, які там справді дороги, що там коїться в Шепетівці. Я одного разу не міг згадати це місто, як ми їхали от до Рівного, там був поворот до Шепетівки, я думаю, та що це за місто таке? Плутаю з цим Конотопом, що знаходиться на Сумщині. Дуже сильно плутаю, до речі, це сама вежа. А це справді от Шепетівка. Цікаво, хто з Шепетівки, що у вас цікавого є в Шепетівці? Бо я, чесно, не цікавився. От, оце саме місто, як ви можете <clears throat> спостерігати. Ось так воно виглядає так гарнесенько. Ну, а хто, як не теліжанин, огляне ось кожне місто України. Може, не так детально, але все одно. Ми тут бували, ми тут дивилися, що тут у нас є, значить ми і бували в цьому місті. О, ми відкрили автосалон Volvo. Навіть не знаю, чи я купуватиму вантажівку, тому що <clears throat> нам ще рейсів не так і багато лишилося, якщо чесно. Це, до речі, вже дев'ята частина всього. Та всього не так і багато буде. Що там ще ми на півдні не бували, та і тут ще рейсів біля. Ще до Львова не їхали, до Ужгорода, Івано-Франківська, Чернівців, та і південь там, Маріуполь, Нова Каховка. На Донбасі ми, звичайно, що не були. Треба побувати, звичайно, що в Крим, можливо, заїдемо. Хоча, на жаль, там деяка проблемонька буде, але доберемося і поговоримо на тему, чому румуни не зробили правильно Крим. Хоча вони зробили так, як треба було, так, як хотіли люди. Ну, а багатьох Донбас, чесно, розчарував. Хоча Донбас, Луганськ – це Україна, але деякі вважають, що ні, це окремі там квазі-республіки. Так, ми вже, до речі, їдемо, розвернулися в бік до Шепетівочки. Тут нас зустрічають такі скелі. Я не знаю, чи тут є ось такі скелі, але я впевнений, що якщо ми їдемо до Житомирщини, до Новоград-Волинську, то сто відсотків мають бути ось такі скелі. Бо ми були в Коростенському лісі, там цих скель було валом. Де ми тільки не були, зустрічали ось такі скелі. Ось тільки погляньте, як тут гарно, як тут красиво, от бачите, які тут краєвиди. Ми їдемо ще ось таким мостом. Мені здається, що у реальному житті ось такий міст такий повинен бути. Бо як же ж без цього, ти непогано зроблено, ось як це виглядає, ось так все характеризує нашу Хмельниччину з її відомим екотуризмом, зеленим туризмом. Мало хто знає, але справді він тут добре та дуже добре розвинений.
Так, і нам ще трішечки лишається, і ми заїдемо у Шепетівочку. Подивімося, що це у нас за місто. Хоча місто у нас немале. Шепетівка – це одне із найбільших міст Хмельниччини. Та й там ще одне є місто цікавеньке. Але, на жаль, його тут немає, хоча могли б додати досить цікаве туристичне місто. Ми вже в'їхали в Шепетівку, бачу, тут навіть є будинки, бачу, тут навіть трактори стоять. Бачу, хтось припаркувався. Ось така у нас Шепетівка. Далі поворот до Новоград-Волинського. Та могли б зробити на Хмельниччині і ще одне цікавеньке місто. Там також є один цікавий замок. Ось так воно все виглядає. Як ви можете бачити, Шепетівка. Та щось справді, бачите, схоже. Ось бачите такі будівлі. Це ж, то точно це Україна. Як же ж без цього? Як же сказати, що це не Україна? Україна? А ви кажете, ні, не Україна. То звичайно, що Україна. Може, не така яскрава, реалістична, але все одно Україна є. І Україні бути в грі. Надіємося, що колись такі розробники задумаються над цим і додадуть Україну. Надіємося на це, що вони щось таке зроблять. Хоча тут будуть просто обласні центри. Може, деяких обласних центрів і розробники не зроблять. Зроблять як в Польщі, там обласний центр, чи як там центр у воєводстві. В них нема областей, в них воєводства. І там ще якісь розділяються на регіони. Чесно, я не з Польщі, та і Польщі не так я і сильно і е, цікавився. Ось, до речі, ці самі погані дороги. Багато хто пише, та ні, не Україна, яка може бути Україна, якщо тут хороші дороги. От вам хороші дороги. Говорили, та що це таке, та не схоже взагалі. Бачите, дороги нас навіть підкидує. Ось тако треба об'їжджати, щоб не пошкодити свою вантажівку. А ви говорите, то це не Україна, це ж, бачите, реалістична Україна, хоча б якісь тут дороги у нас є. Хоча б румуни якусь атмосферу передають. Треба більше пошкоджених доріг, щоб ти аж підстрибував. Ну, але ж не занадто так сильно. Ну, але добре, що такі дороги є. А я вже бачу, ми звідси вже виїхали, вже нема поганих доріг. Зрада, зрада, давайте більше поганих доріг. І знов нас зустрічають погані дороги. О, Житомирська область, чудово. Всіх вітаю на Житомирщині. Знову ось ці, бачите, дороги. Бачу, навіть села у нас знаходяться тут.
Цікаво, скільки це ще буде погана дорога. Бачу, мене ось так підкидає кермо, ось так підстрибує так хвацько. Так, так, так. Бачу, там поворот у нас буде до Новоград-Волинського. Але поки що треба... О, вже нібито закінчилися, нібито закінчилися ці погані дороги. Хоча, може, вони тут ще будуть. Я бачу якусь... А що це таке взагалі? Це що, пісок? А мені цікаво. Мені цікаво, що це таке у нас. Серйозно, якийсь пісок. І так підкидає цю вантажівку. Так, так, так. Ось такі у нас дороги між Шепетівкою та Новоград-Волинським. Щоб не говорили, що та ні, нереалістично, доріг нема. Та є дороги. Є все. Що ще треба? Дороги є все. Зради нема. Ми вже доїхали до Новоград-Волинського. Новоград-Волинську ми бували, але треба заїхати. Може, ще щось тут подивимося, може, ще щось побачимо. Ну, ми, ми вантаж, звичайно, що сюди веземо. Треба ж віддати вантаж. Та й ми їхали через Шепетів, подивилися, що там у нас в тому місті. Так, а куди мені треба їхати? А, мені треба в кінець міста їхати. Ну, добре. Отут ось поворот треба. Добре, бо щось метрички заносить. І тепер ось тут поворот. Так, так, при... Та що ж ти так погано гальмуєш? Ну, зараз так добре пригальмує у нас Рено. Він щось не сильно хоче гальмувати. Так, ось тут на розвантаження, звичайно, що. Але давайте ще ми виберемо автоматичне паркування, тому що я не... Я поспішаю, в мене є справи. Все, ми виконали ще одне завдання. Подорожували Україною, побували в Ковелі, Луцьку, Тернополі, Хмельницьку та Шепетівці і заїхали в Новоград-Волинський. Ну, відео закінчується, не забувайте про вподобайки, позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо, бо допомагаючи Збройним силам України, ви наближаєте нашу перемогу. Ну, як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бувайте!